Привіт! Мене звати Юрій Романюха, я керуючий партнер ICLUB. І сьогодні у нас наступний випуск ICLUB TV, де ми розглядаємо важливі питання з новин і як вони пов'язані з нашими портфельними компаніями. Темою цього випуску у нас є публічне розміщення компанії SpaceX в 2026 році на біржі. Потенційна оцінка, яка вже є прикладом в медіа, це 1,5 трильйони доларів компанія буде оцінюватися цього року. І загальна оцінка, яка зараз є в компанії, це 800 мільярдів доларів. У мене є питання до тебе, Аня. Як ти вважаєш, ця оцінка є сформованою і з яких показників, і чи є тут є зміст, чи ні, і загалом, чи є це в цьому якийсь тренд, який пов'язаний з космічними та Dual Use компаніями?
Привіт, Юр. Дякую за питання. Насправді, ну, звичайно, це велика цифра, так, 1,5 трильйони. Але треба розуміти, що SpaceX на сьогодні компанія, яка насправді генерує великі цифри, завдяки тому, що у компанії є кілька стратегічних напрямків, і тільки Starlink, так, там, привів за минулий рік більше 20 тисяч користувачів нових, які почали користуватися і сплачувати за сервіси. Тому тут ми, звичайно, говоримо про компанію, яка вже генерує мільярди в доходах, і тому це дозволяє робити амбіційну, але, скажімо так, досить ринкову оцінку того, як компанія може котуватися при публічному розміщенні. А в мене до тебе питання, якби у відповідь. Як ти взагалі вважаєш, чому компанія, яка має доступ до приватних інвестицій, таргетує саме формат IPO сьогодні?
Це дуже гарне питання. Чому? Тому що все, що зараз відбувається з компанією SpaceX, це є її візія. По-перше, це візія компанії — це зробити запуск на Марс, і це така важлива частина їх стратегії. І тому, як казав там теж Ілон Маск, що кожна сплата за Starlink інтернет-підписку кожного місяця — це є крок до тої цілі, які вони там собі вимірюють якраз тим присутністю своєї вже на іншому планеті Марс. З іншого боку, якщо казати про публічні ринки, вони використовують ще більший важель для залучення коштів, тому що компанія всередині вона збудувала великий об'єм інституціональних інвесторів, інвесторів, які теж пов'язані з крупними та великими family офісами, які інвестували в цю компанію на різних стадіях. І те, що ми зараз бачимо, що компанії, якраз ці інвестори, вони теж очікують цей IPO як потенційний теж сценарій для екзиту, тому що навіть з lock-up періодом, коли вони не можуть продавати акції після розміщення, там, ну, в середньому це десь 8-12 місяців від початку розміщення, Там буде якраз той самий markup, очікування з того, що компанія зможе заробити гроші тим приватним інвесторам, які всередині вже з самого початку чи деякий час вже знаходяться. І для тих самих же інвесторів розуміння, що компанія стає публічною, це можливість отримати ще більше інформації з звітності, тому що наразі в компанії, яка є сформованою приватною, ця інформація лише поширюється з борд-директорами та якісь медіа-апдейти ми бачимо, але все це якраз така невелика частина тої інформації, яка повинна бути для такого об'єму <clears throat> залучених коштів. І на прикладі SpaceX це теж цікаво буде побачити, що ринок IPO, він працює. Чому? Тому що в 2026 році розміщення на 1,5 трильйона доларів компанії публічно – це сигнал для всіх інших інвесторів, що компанії технологічного сектору, вони якраз повертаються до ринку IPO, який повністю відображає стабільний зрост і попит на технологічні компанії.
А от скажи, будь ласка, яке твоє бачення? Тому що все ж таки, ну, SpaceX – це компанія американська, так, яка там працює на американському ринку, і, в принципі, багато років всі технології навколо космічні, так, Dual Use технології, це все було зосереджено саме там. Звичайно, там зрозуміло, що це ж важливо є те, що була можливість такого прикладного використання технологій, так, наприклад, той самий SpaceX має величезні мільярдні контракти з Пентагоном. А що зараз відбувається в Європі? І як взагалі, чи є європейський ринок, чи стає європейський ринок, скажімо, в певній мірі вже таким конкурентом американському ринку, що саме в цій індустрії?
Дуже цікаве питання теж, тому що останні 5 років ми бачили, що публічні ринки були загалом такі великим питанням для технологічного сектору, тому що ніхто з великих гравців не намагався якось прискорювати своє розміщення на публічних ринках. А з іншого боку, якщо казати про Європу, ну, в останні там 24-36 місяців показали, що потенціал розвиття технологічних компаній, особливо Space напряму, він великий. Є гравці, які формують інституціональні фонди з тематикою напряму Dual Use та SpaceTech. І з цього прошарку ми теж бачимо великі залучення грошей. Ну, на прикладі компанія наша портфельна Destinus, вона загально вже залучила більш ніж 400 мільйонів євро з початку свого існування. І та є ICLUB вже інвестором з 2021 року цієї компанії. Останній раунд, який вони анонсували, це було десь 2 тижні тому, був 50 мільйонів доларів. Це залучені кошти в форматі боргових інвестицій, але ці інвестиції Вони мають швидкий напрям, що ця компанія вже є growth stage, тобто вона вже зростаючий фактор, тобто це не є щось на рівні прототипу, це компанія, яка вже має продукт, який має фахове використання, має вже свій P&L, збут, прибуток. І все це є теж таким сигналом, що таких прикладів буде ще більше з'являтися, тому що потенціал Європейського Союзу з боку space експертів та інженерів, фахових спеціалістів, він дуже великий. І для європейського сегменту компанії ми будемо бачити теж попит на те, що приватні інвестори будуть інвестувати в ці компанії лише для того, щоб пов'язати своє теж портфельне інвестування з прикладом компаній, які швидко зростають і мають теж горизонт планування такий самий, як їх конкуренти в Америці. З іншого боку, якщо показати загалом там об'єм публічних інвестицій в компанії з того самого сегменту в Європі, він ще є не таким великим, як ми бачимо в Америці, але той тренд, який ми теж пов'язали зараз з SpaceX, він має теж потенційно реплікуватися в Європі. І для нас, як інвесторів Destinus, це є теж сигнал, що всередині індустрії є попит на зростаючий попит на технології, які пов'язані з space інвестиціями та dual use формаціями.
І важливий теж коментар, що саме зараз вже Destinus перейшов в категорію компаній юнікорнів. Так? Ми довго в наших презентаціях вони були в категорії сунікорнів, але ось вже зараз з цим раундом вони перейшли в цей формат. І насправді ну, іноді сприймається, що боргове фінансування, так, слово борг, але насправді боргове фінансування є дійсно дуже хорошим таким показником для інвесторів, тому що компанія вже має настільки серйозний і сталий, так, сталу позицію, що вона може отримувати подібне фінансування вже від структур, які є регульованими. Дякую, Юр. Хотіла ще трошки запитати щодо взагалі, як ти бачиш, куди все це буде рухатися, так? Наскільки цей тренд довгостроковий, тому що теж в наших розмовах про Destinus з нашими інвесторами багато було питань про те, ну добре, а якщо розглядати сценарії, там закінчиться війна, як це буде впливати на розвиток подібних компаній. Як ти взагалі бачиш тренд, чи це є питання там відповіді на поточні, так, ситуацію, поточні проблеми, чи це вже є частиною нашого життя, частиною важливої там стратегії держав, і куди це все нас приведе з нашими також портфельними компаніями?
Дуже цікаве теж питання, дякую, Аня.
На прикладі наших портфельних компаній ми бачимо, що темпи зростання вони є. Ці компанії, які займаються якраз такими напрямами, як Dual Use і Defense Tech, вони мають великий попит з боку теж інвесторів. Там є пов'язане обмеження з експортом цієї виробництва, якщо воно пов'язано з Україною, ще вона так відбувається, що лише є показники всередині країни, але з іншого боку, попит значний є. Є новини з боку того ж самого там Sovereign Funds і великих гравців, які мають вже запити на те, що вони шукають такі технологічні компанії, які мають використання в форматі Defense Tech. І з іншого боку, я хотів би зробити такий наголос, що всі ці технології, які ми бачимо зараз в використанні в Україні в оборонній сфері, вони мають потенціал теж і цивільного використання в деяких формаціях. І це великий прошарок технологічного сектору, який ще не відбувся, але наступні 5-10 років він буде якраз використовуватися і в космічних технологіях, і в цивільних технологіях, і ми побачимо ще більше прикладів, як той самий AI, керуючі системи, радіочастотної формації сигналів, вони будуть ще більше і більше розповсюдженим явищем всередині більш таких змістовних та consumer driven продуктів. <clears throat> З іншого боку, я бачу попит з боку інвесторів європейських та американських, це на українські команди технологічного сектору. Чому? Тому що експертизу, яку зараз компанії, які побудували щось в Україні за останні 24-36 місяців, вони здобули унікальну експертизу, яка є ще чимось тим таким видатним, що загалом будує цілу індустрію. І на прикладі інших компаній, які ми бачили в Америці, в Європі, вони вчаться українців і вчаться дуже швидко. І я думаю, що цей тренд буде пов'язуватись, пришвидшувати нашу всередині індустрії України і загалом європейську індустрію, тому що експертиза, яка є всередині країни з боку інженерних команд і з боку IP, яку ми побудували за останні ці періоди часу, воно якраз відображає той рух, який ми хочемо побачити.
Дуже цікаво бути насправді частиною нового тренду, так? Тому що, ну, ми, мені здається, ми були свідками того, як цей тренд зароджувався, так? І зараз як він розвивається, і цікаво бути на старті довгострокового тренду і побачити, куди це все нас приведе і як це все буде розвиватися. І, звичайно, це все підтримується тим, що коли ми говоримо про великий тренд, і щоб зрозуміти, що він насправді є серйозним, це, звичайно, коли є підтримка держав і є інституції державні, які теж виділяють фінансування на підтримку компанії, на розвиток сектора. І насправді ми це бачимо, так, мільярдні бюджети в Європі на сьогодні виділяються саме в такими організаціями, як космічні агенції, так, і подібні їй. Тому я думаю, що це, звичайно, такий сигнал, який показує нам, що ми рухаємося в правильному напрямку. Дякую тобі дуже, Юра. Цікава індустрія, цікавий час, в якому ми проживаємо, і цікаві новини, які нас оточують сьогодні. Дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі, Аня. Це була дуже цікава розмова. І я хочу сказати, що всередині нашого додатку ви побачите ще більше апдейтів з нашими портфельними компаніями та побачимось наступного разу в випусках ICLUB TV.
Інвестувати у стартапи має бути просто. В ICLUB ти обираєш стартап, робиш commitment в один клік, проходиш верифікацію інвестора, підписуєш документи онлайн, сплачуєш інвестицію. І все, ти інвестор.